Усім доброго дня! Мене звати Галина, я з Львівської області, місто Городок. Сьогодні тридцяте вересня. Я приїхала на ділянку і хочу привітати усіх з іменинами. Сьогодні іменини віри, надії і любові. Отож віримо, надіємося і любимо. Бажаю усім іменинникам саме перше мирного неба, здоров'я і щоб всі мрії їхні збулися. Хочу вам показати, як в теплиці термос на тридцяте вересня виглядають мої помідори і огірки. У мене теплиця нова, ідеал, термос. Хто не, це я говорю для нових підписників, бо, можливо, вони не знають. Термос означає, що є зверху полікарбонат, а зсередини ще є плівка. Теплиця в мене три на шість. Купляла я її в Києві. І кого цікавлять теплиці, можливо, на майбутнє, а можливо, хтось і зараз хоче купити, то заходьте на канал Теплиця Нова Леонід Маркович. Я у нього купляла. Він мені висилав до Львова, а зі Львова я забирала. Теплиця, як бачите, дуже надійна. Тут є суцільні дуги, немає крабів. І товщина хороша. Вона добре, добре тримається, бо в мене тут дуже сильні вітри. У Львівській області снігів таких ще не було, бо я купляла недавно теплицю, у двадцять першому році, вона тільки рік в мене стоїть. Але так по міцності то хороша, є двоє дверей, дві форточки, тож добре провітрюється. Можна замовляти любу висоту, любу ширину. Якщо ви купите таку теплицю термос, чим вона добра, тому що з першого квітня я вже можу тут тримати свої помідори, висівати огірки, кабачки, капусту, кавуни, дині на розсаду. <clears throat> А ще скоріше я висівала салат, руколу, редиску. І мені здається, з квітня я вже редиску мала, з першого квітня я вже рвала редиску. Точно не знаю, але в моєму відео є. Ось дивіться, як себе ведуть зараз помідорчики.
Ще є досить помідорів, хоч вони в мене дуже рано почали родити, бо я їх скоро посадила. Це амурський тигр. Він досить дрібний. На упаковці написано, що він має більше грам, але він досить дрібний, і багато підписників писали, що в них теж дрібний, але ось помідорів дуже багато. Ось тут такий бурий є, а дозрілого немає. Так, тут у мене ювілейний Тарасенка дозріває. Ще пару плодів є і внизу ще є. Це груша, чорна груша, це самий перший е, помідор, який в мене зацвів в теплиці. Але дозрів самий перший, е, це волове серце. А чорна груша це другий був, це ранній томат. Пише дев'яносто днів дозрівання. Ось, повинна бути ось такої форми груша, бачите, як груша, але є і круглі томати. Ось, бачите, цей більш круглий, цей більш похожий на грушу. Але вони досить смачні. І це такий середній розмір. Такі помідори, чорний принц, чорна груша на базарі коштують дуже дорого, порівнюючи з іншими помідорами. Чорний принц, в мене насіння погане було, або що, в мене не дуже хороший виріс. Досить дрібні, а написано, що вони повинні бути великі. Ось тут ще в мене такий пересорт є, це повинно бути ізумрудне яблуко, а ось такі помідори вийшли, вони похожі на амурський тигр, але в дозріванні вони не є оранжеві зі смугами, а вони є жовті зі смугами. Так що, якщо ви купляєте насіння, будьте готові до пересорту. Бачите, чорний принц в мене не, не такий, як заявлено на пакетику. Досить в мене дрібний вийшов, і то в мене було два чи три кущі, і усі вони ось такі. Ще італійський в мене росте, як бачите, який дуже добрий для в'ялення. Це Сан Марцано. Дуже багато плодів було, хто хоче, подивіться в минулих відео. Дуже багато кістей мав і дуже багато було помідорів на кисті. Це вже залишки.
Так, ще хочу вам сказати пару слів відносно огірків. Це для нових підписників. Бо хто мене дивиться, той вже знає, що я вирощувала два гібриди. Це Маша і Артист. І Маша і Артист себе добре показали. Вони у мене родять з червня і по тридцяте вересня. Сьогодні я от зібрала, зараз вам покажу. У мене посаджено зараз чотири огірка Маша і Артист. І я постійно збираю огірки. А ще в мене були сортові огірки. Це омеля, це салатний огірок. І ще в мене був китайське диво. На жаль, я їх вже зірвала. Китайське диво давно зірвала, а омелю недавно зірвала, бо він вже не плодоносив. Як бачите, ще пару огірків зірвала, бо я тільки день тому була зірвала огірки, це ще пару дозріли. Отже, тридцятого вересня, якщо мати таку теплицю, то ще будете мати огірки, якщо ви посадите гібридні огірки. Що я сьогодні хочу робити? Знову буду збирати оріхи. Ще сьогодні я хочу посадити анемони, ті, що купила в Епіцентрі. І далі подивлюся, що я буду робити. Перше позбираю оріхи. Так, хочу вам показати, якщо хтось хоче мати ось такий зелений бордюр, від чогось відділити, подивіться, як для цього добре підходить настурція. Це чорний оксамит настурція. Ось так я посадила, що п'ятдесят сантиметрів, ось такі кущі. Вже навіть квіточок так і не видно. Спочатку було видно квіти, але кожен день дощі в нас у Львівській області, тож, бачите, квіти такі не дуже яскраві і красиві. Але ось мені дуже подобається так, е, такий бордюрчик з настурції. Дуже багато зеленої маси. Тут в мене ще рудбекія попала. Нічого, хай росте. А ще в мене, дивіться, як гарно дельфініум зацвів. Сьогодні ще посадити анемони. Я їх купила в Епіцентрі. Ось, як бачите, сім штук.
Анемони – це рослини багаторічні, сімейства лютикових, і ще їх називають вітрогонкою. Кажуть, що анемон трохи примхливий характер, бо вони не всюди будуть рости, не люблять вони протягів, не люблять вони застою води. У мене анемона бланда, або ще називають її ніжна. Це найпоширеніший вид рослини. Вони дуже маленькі ростуть, висоту всього десять сантиметрів, і бувають вони білі, рожеві і сині. Також бувають ще дібровні анемони, вони більш високорослі, висотою до тридцяти сантиметрів, і там квітка більша, і вони переважно білого кольору, але зустрічаються ще з рожевими пелюстками, бусковими і темно-синіми. Анемони цвітуть дві-три неділі. Анемони розмножуються ось такими бульбами, кореневищем, і ще можна насінням висівати. І бувають анемони весняні і осінні. Як бачите, я буду знову ось таке відерко старе. Дно я проколола, зробила такі великі дири, щоб не було застою води. І посаджу. Анемони не дуже люблять пересаджуватися, але разом з таким відерком я думаю, що я їх навесні пересаджу туди, куди мені треба. І так, з насіння набагато важче виростити анемони, тому що треба брати дуже свіже насіння, треба стратифікувати, і тільки четверта частина насіння зійде. Дуже погано сходиться насіння. І стратифікувати в холоді треба чотири-вісім тижнів. А ось такої анемони бланда, бачите, такі чорні бульбочки. Вони ще менші, тверді. І в них, що погано, що не видно, де є корінчик, а де є верх, де паростки. Якщо важко визначити, то треба садити ось так е, ребром. Я читала інформацію, бо я перший рік висаджую, ну, я вже висаджувала анемони, але вже давніше, і я не пам'ятаю, яка назва їх була. <clears throat> Вони в мене потім пропали. Про такі анемони я читала інформацію і пишуть, що треба їх замочувати на дві доби, але не кидати воду, бо в воді вони просто виділяють такий коричневий колір, і вони там задихаються, а треба брати на тряпку, зволожувати тряпку і ложити їх на тряпку, знизу і зверху.
І якщо підсихає тряпка, знову освіжити. Дехто пише, що в гарячій воді їх треба замочувати. Дехто пише, що на шість годин, хто пише, що на дві доби. Отож, інформація різна. І деякі пишуть, що восени треба замочувати, а інші пишуть, що не треба замочувати, що треба сухі висаджувати. Для чого замочуємо? Щоб краще вони вкорінилися, корінь пустили, бо сухі вони дуже довго будуть з землі сидіти. Я свої анемони, як бачите, замочила, вони вже стали більші в розмірі, але я не впевнена, що це добре. Хоча, якщо взяти будь-інші рослинки, такі як тюльпани чи нарциси, то ми висаджуємо для того, щоб вони перед морозами ми висаджуємо для того, щоб вони впустили коріння і прижилися. Я думаю, так само і анемона повинна пустити коріння. Але висаджуємо перед самими заморозками в жовтні місяці, <clears throat> бо в листопаді може вже бути такий добрий заморозок, щоб не випустили паростки. Отож, я не знаю, як правильно. Хто має досвід, можете поділитися. Я замочила на два дні, але міняла воду в тряпочці, промочувала. Ось так вони трошки набрякли, але все рівно дуже погано видно, де корінь, а де верх. Якщо ви схочете вирощувати анемони з насіння, то анемони зацвітуть тільки на третій рік. Оптимальна температура для висаджування бульб восени – це дев'ять-дванадцять градусів тепла. Є ще осінні анемони. Це японська анемона, це висота п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, і квіти бувають прості або напівмахрові. Також ще корончаті бувають, найбільш поширені, теж високі, з блідо-блакитними, яскраво-червоними або ніжно-бежевими квітами. Ще бувають гібридні анемони, це найніжніша і найкрасивіша анемона, тому що в неї білі пелюстки з рожевою облямівкою. Квіти більші такі. Бувають темно-рожеві і також бордові кольори. Ще анемони рекомендую садити десь трошки в затінку, щоб не було палюче сонце, бо вони не люблять пересихання ґрунту.
Також анемони не люблять кислий ґрунт, тому перед тим, як садити анемони, треба дати трошки попілу або доломітове борошно, розкислити ґрунт. Я зараз іду принесу, трошки добавлю ось сюди попелу і тоді посаджу анемони. Перший рік бажано накрити якимось листям або торфом. І також усі ті, що я садила, крокуси, рябчики теж рекомендують присипати або листям, або торфом, або хвоєю. Отож я принесу попіл і посаджу. Так, дерев'яний попіл я дала і будемо висаджувати. От бачите, тут є корінчик, тому ось тим горбочком будемо висаджувати до гори. Знову є корінчик, а ось тут горбочок. Якщо ви не можете визначити, тоді ось так я ребром посадила. Цей теж ребром посаджу. І цей отак. Все, сім штук я посадила, перекрию, а потім вже пізніше, то я накрию листям з оріха. Все готово. Чим я займаюсь, дівчата? Ось в мене тут суниця. Я тимчасово її сюди посадила. А тепер я її ось так е, з корінчиками і землею викопую і роблю таку перевалку в інше місце, де я буду садити її на постійне місце, тому що тут оце все буде конюшина, але не знаю, чи я восени посію, чи на весну. Я ще почитаю, що краще сіяти восени, чи краще навесні. Ще залежить все від погоди. Ось і не знаю. Але я собі так запланувала, що ось до дерев три метри це буде конюшина, тому що кущики розростаються. Ось, ось тут маленькі посаджені. Дерева теж розростаються. Ось така жимолость, вона росте до півтора метра висоти, поки що вона маленька.
А ось дивіться, агрус, він дуже швидко росте. Я його так була обрізала восени минулого року, і він знову мені так наріс. Тож я тут висаджувала полуницю і цибулю минулі роки, тому що кущики були маленькі, а тепер я вже не хочу, мені забагато, це все треба вручну купати. Якби вручну не купати, можливо, я би ще тут щось садила. <clears throat> А так я посію конішину і під деревами посію, тому що, як бачите, дерева вже досить виросли з дев'ятнадцятого року. І тому ось так три метри буде конішинка. Конішина так швидко не росте, як трава, менше її треба косити. І багато бджолів буде. Мені подобається, як конішина цвіте, якщо навіть не скосиш. Правда, конішина, я буду сіяти конішину білу низькорослу, вона не дуже дешева, але нічого, це посієш і на багато років буде. Отут мені ще треба пересадити, в мене були насіння гвоздики, я не мала де посіяти, посіяла навкруг е, дерева. Тож мені ще треба її сьогодні теж пересадити. Е, відносно жимолості, хоч, хто хоче садити жимолость, можна придбати на Шуварі. Там жимолость продається, це базар у Львові. І якщо будете купляти, купляйте два сорти хоча б і купляйте найменше дві штуки, а краще три-чотири, тому що це такі ягідні кущі, що треба садити два сорти і бажано дві-три штуки, щоб вони перезапилялися. Так само і лохину ми, ми теж повинні висаджувати два-три сорти і бажано дві-три штуки найменше. До цього ще відноситься і кизил. Також повинен бути два кизили, чоловічий і жіночий. Актинідія, якщо це дводомна, то теж повинна бути жіноча і чоловіча. Хочете купити жимолость або лохину, одразу купляйте два-три кущики і бажано ще й різних сортів. Жимолость – це не є вимоглива рослина, вона росте на будь-яких ґрунтах і зимостійка. З лохиною тут багато проблем, тому що для неї треба кислий торф, такий рижий верховий, треба сосновий опад чи кору сосни, треба підкислювач час від часу давати. І тож для цієї лохини більше роботи. А от жимолость посадити – це сама рання ягода, вона ще в травні місяці вже має ягоди, такі кисленькі, і ви можете споживати.
А висаджую я свої суниці, не висаджую, а роблю перевалку ось сюди, біля теплиці. Тут вже в мене висаджено три ряди, і це четвертий. Ну, цей четвертий я так посадила, бо не було місця, бо в мене тут квіти росли. Його теж треба пересадити, тому що це заблизько. От, і бачите, вже ось такі корінчики є, і я просто роблю перевалку. Я думаю, їм нічого не буде, вони дуже гарно приймуться, земля волога, морозів ще нема. І надію, що ще не буде, ще буде тепло. І вони дуже гарно приймуться, сунички. У мене тут сунички червоні, білі і жовті є. Але жовте диво, вона є більш похожа на білу, просто має такий жовтий відтінок. Але білу я теж садила, і вона теж мала такий жовтий відтінок, коли вже дозріла. Хто має діти, то дуже добре суницю висівати, хоч пару кущиків, і ви весь час жменьку суниці будете мати для своїх діточок. Ось, бачите, є зараз даний момент, і до морозів буде суниця, починаючи з червня місяця. З червня і до морозів ви весь час можете вирвати суниці для своїх дітей чи для себе. Ось, бачите, у мене тут є і жовте диво, і червона. Ось таке жовте диво. Це вона ще біла, а потім трошки жовтіє, як дозріє. Ось тут ще є. Оцю суницю я висівала <clears throat> на початку червня. А ось цю суницю я висівала в лютому. І бачите, вона ж цього року родить, а це буде родити тільки на слідуючий рік. Тож краще посіяти в лютому, в березні, і ви вже будете мати цього ж року суницю. Просто мені хотілося зробити експеримент, і я посіяла в червні. Я хотіла подивитися, чи виросте суниця і чи простіше вирощувати. Тому що з лютого, з березня на підвіконні не завжди є місце для суниці.
Бачите, і так можна вирощувати, і так. Але вже в другій половині червня це запізно. Якщо висівати, то треба висівати в травні, в червні. В другій половині травня, на початку червня, бо я висівала мамі в кінці червня, і вона досить мала. Ось таку я собі красу зробила. Це в мене гарбузики кенді, ось такі маленькі. Додому я взяла найменші, а тут я собі зробила поки що таку красоту. Тут в мене квіточки ще в труби посаджені. Ось такі в мене труби були. І я собі гарбузики сьогодні позбирала. Це в мене такий столик є. Краса спасе мир. Подивіться, які гливи мама назбирала в лісі. Два відра у Львівській області. Такі біленькі, всі гарні, без черв'яків. І фіолетовий такий є. То теж глив, мама?
Ні.
Я би його не брала. Знову падає дощ. Хотіла я ще малину збирати, і дощ почав. Можливо, ще перестане. Хочу вам показати. Я посіяла ось тут з насіння, ось тільки в мене зійшло. А тут я посіяла деревій, він такий гарний на картинці був. А, а ось подивіться, як він виглядає. Ще не розцвів, але мені не сподобався, я його, напевно, видалю. А це, наскільки я зрозуміла, монарда. Ось такі квіточки. Дощик падає. Дивіться, як високо кубея залізла. Ось тут як красиво. На домик пішла. О, і дивіться, там високо. На оріх полізла. Так, треба ховатися, бо дійсно дощ.